Жахливий Бог у громаді святих, великий і страшний над усіма круг нього. Господи, Боже сил, хто тобі рівня? Ти, Господи, могутній, і вірність Твоя кругом Тебе. Ти правиш гордим морем, коли розбурхаються його хвилі, Ти їх гамуєш. Ти розтоптав, немов убитого, Рагава. Сильним Твоїм раменом Ти ворогів Твоїх розсіяв. Твої небеса і земля теж Твоя. Світ і його повноту Ти заснував їх. Північ і південь Ти сотворив їх. Тавор і Хермон іменем Твоїм ликують. Рамено Твоє потужне, рука Твоя могутня, здіймається Твоя десниця.